З сьомого липня у Дніпропетровській області оголошена висока пожежна небезпека. Через високу температуру повітря суха трава спалахує миттєво, може навіть без прямого джерела вогню. Поширення полум'я в екосистемах неконтрольоване, воно може за лічені хвилини охопити великі площі. Тому працівники Де Ес Ен Ес залучають і пілотів дронів, які з повітря оцінюють масштаби займання.
Залучаються наші пілоти на ліквідацію наслідків ракетних обстрілів, любих ен ес, великих пожеж та також для моніторингу екосистеми, щоб розуміти площу, де куди під'їхати пожежно-рятувальної техніки, особовому складу, де можна підійти, де можна буде техніки підійти, під'їхати.
Виїзди на загоряння в екосистемах трапляються влітку ледь не щодня. Безпілотники допомагають визначити, як саме гасити полум'я і де небезпечно для особового складу. Де Ес Ен Ес України нагадує, що самовільне спалювання сухостою заборонене та карається законом.
В порівнянні з минулим роком кількість пожеж зросла більше ніж у півтора рази, зокрема, це в екосистемах. З початку року на території Криворізького району вже притягнуто до відповідальності сто один громадян за статтею сімдесят сім один Адміністративного кодексу України, а саме це за самовільне спалювання рослинності або її залишків.
Штраф за такі дії становить від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, залежно від масштабу та обставин. Якщо пожежа завдасть серйозних наслідків, за це передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від десяти до п'ятнадцяти років із повною конфіскацією майна. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.